Добрий день всім! Літні правила безпеки. Пам'ятай, твоє здоров'я найважливіше. Безпека на воді. Купайся лише у дозволених місцях. Не пірнай у незнайомих водоймах. Не заходь у воду перегріти або після їжі. Завжди будь під наглядом дорослих. Безпека на дорозі та залізниці. Переходь дорогу лише на переході. Не грай поблизу залізничних колій. Не слухай музику у наушниках біля проїжджої частини. Не переходь колію в недозволеному місці. Дикі тварини, кліщі, вогонь. Не чіпай диких або бездомних тварин. Не розводь багаття без дорослих. Одягай світлий одяг і оглядай тіло після прогулянки. Бережи природу, не залишай сміття після себе. Захист від сонця і спеки. Уникай перебування на сонці з одинадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль. Пий достатньо води, носи капелюшок і легкий одяг. Використовуй сонцезахисний крем. Будь уважним, і твоє літо буде безпечним та яскравим.